Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую розпакувати розпаковочку. Дозвольте привітати вас з водохрещею, побажати міцного здоров'я, Божих рясних благословінь, затишку в вашій оселі і міцного-міцного здоров'я. Почнемо розпаковочку. Запрошую. Так, друзі, перша розпаковочка в мене ось така дріжджі. Пачечка сто грамова. Закінчилися, треба щось до чаю. Отакі дріжджі. Так, дріжджі в нас коштують десять гривень сімдесят копійок, сто грамова пачечка, львівські. Так, потім закупила ось такий ванільний цукор, бо залишився один. Ось такий сім пачечок. Сім пачечок такого цукру ванільного коштує десять гривень п'ятдесят копійок. Так, бермікс отакий лимонний. Бермікс у нас коштує такий двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Півлітрова баночка. Слідуюча покупочка в мене ось такий сирок. Апельсин ананас. Сирок коштує тридцять одна гривня вісімдесят копійок, обидві пачечки і вагою шістдесят грам. Захотілося посмакувати ось такими вафлями лимонними. З ароматом лимону коштують такі вафлі в нас двадцять шість гривень тридцять копійок, вагою двісті тридцять шість грам. Отака ціна на вафлі. Так, ще прикупила насіння кунжуту, закінчилося, сто двадцять п'ять грам, коштує тридцять гривень вісімдесят копійок. Також захотілося грибочків, так як у наших краях грибів немає, то купуємо ось такі грибочки. Так, називаються грибочки печериці, чотириста п'ятдесят грам, по такій баночці ось. І коштують грибочки сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Так, тепер молочка піде, друзі. Спочатку буде сметанка ось така п'ятнадцять відсотків. Простоквашино коштує в нас сметанка тридцять дві гривні тридцять копійок. п'ятнадцять відсотків. Кефір також купила чотириста грам. два з половиною відсотки коштує кефір у нас Зараз ще щось розіб'ю ж, як завжди. Так, кефір такий яготинський, два з половиною відсотки, сімнадцять гривень дев'яносто копійок, чотириста грамова. Так, ще купила для чоловікові заправляти зажигалки ось такий газ, який коштує в нас на сьогоднішній день дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, всі покупочки отак видно, начебто всі. Так, по цьому чекові все. Чек, ой, вибачте, не все. Ще купила ось такий салатник. два з половиною літри коштує тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, два з половиною літри. Ось такий красавець. Будемо готувати салати, будемо тісто зручно буде замішувати. Так, чек за тебе закінчився. Переходимо до чека із магазину «Твій маркет». Не реклама, мої покупки. Так, спочатку в нас ідуть ось такі ватні диски, закінчилися у мене також. Так, ватні диски в нас коштують небагато і немало. сто двадцять штук їх тут і коштують тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Дуже зручно, багато і надовго хватає. сто двадцять штук надовго для нас, жінок і дівчаток, це зручно. Так, слідуюче йде ось такий освіжу-, освіжувач повітря. Лимонний фреш. сорок сім гривень коштує. Ось такий. Так, ставлю ось тут, бо вже <laughs> нічого не влазить на столі. Там робили зауваження, що треба, щоб було видно весь товар покупок. Ну, стараюсь, наче, щоб було видно, ну, самі ж розумієте, ось так, мабуть, буде краще. Це. Так, далі в нас іде після, після освіжувача йде шампунь. Купила ось таку шампунь, дівчатка і хлопці. Буду пробувати, не знаю, купля-, купила її перший раз. Отака шампунь називається шампунь, не реклама, сі-, сіяючий, сяючий блиск, триста шістдесят мілілітрів, вісімдесят чотири гривні коштує. Ось так, нарешті впоралася, <laughs> поки сказала. Так, шампунь така.
Далі йде кухонні губки в мене ось такі. Вчора останню взяла, тому сьогодні підкупила ось такі губки кухонні. Так, міді п'ять штук, коштують одинадцять гривень тридцять шість копійок. Я вам скажу, що також зручно. п'ять штучок чи шість взяв, використав, потім пішов ще взяв. Чоловік любить губки більші, в його є більші, в його рука більша, а мене влаштовують такі. Ось такі губки. І купила собі, дівчонки, прикупила собі отаку дошку. вісімдесят чотири гривні стоїть п'ятдесят копійок. Отака дошка ось дерев'яна. Бо у мене є дерев'яна, але вона вже з роками впитала весь запах у себе продуктів кухонних, які, з яких ми готуємо. Ціну я сказала ні, повторюся, вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. В магазині така дошка коштує двісті двадцять гривень. Ось таку красуньку собі прикупила новеньку. Так, тепер мені треба вам показати гарно все. Ну, ось отакі покупочки сьогодні в мене. Дякую вам, друзі, хто був зі мною, хто дивиться мої відео. Заходьте на мій канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. А я вам всім бажаю міцного-міцного здоров'я, всім нам миру, перемоги, якої ми дуже всі чекаємо. Ще раз дозвольте вас привітати з водохрещею святом. Ну і що побажати? Міцного-міцного здоров'я ще раз всім. Дякую за увагу. Бережіть себе і одне одного. До побачення, бувайте здоровенькі!